Вихідними у Хмельницькому відбувся благодійний забіг. Організаторами події стали обласна рада, управління молоді та спорту ОВА, обласний науково-методичний центр культури і мистецтва, ветеранський простір «Ветеран Про» та спортивний клуб «Флешран». Перед стартом усі присутні вшанували хвилиною мовчання пам'ять загиблих героїв, військових та цивільних. Забіг розпочався з дистанції у 300 метрів для наймолодших учасників – дошкільнят. Найменшому з них було лише 3 роки.
Не вперше ми приймаємо участь, я та мій колектив, працівники нашого закладу, тому що я вважаю, що тільки згуртованість, тільки разом приведе нас до перемоги. Нам треба працювати на спільну перемогу. І саме популяризуючи здоровий спосіб життя, підтримуючи нашу армію, ми, українці, будемо непереможні.
Сьогодні я прийшла на цей забіг, щоб допомогти нашим Збройним силам України, щоб зібрати кошти.
Наша станція Хмельницька і всі інші станції, підстанції приймають участь в цьому забігі.
Військові щодня потребують підтримки цивільного населення. Техніка та амуніція нині коштують чимало, тому вилучені кошти від забігу планують витратити на найнеобхідніше.
Я думаю, будуть забезпечуватися там новосформовані підрозділи, які зараз там активно формуються, набираються люди, забезпечення для них.
Участь у забігу взяли як аматори, так і професіонали. Найстаршому учаснику було 74 роки.
Сьогодні ми зібрали за участі усіх учасників, благодійників трохи більше, ніж 358 тисяч гривень на потреби Сил спеціальних операцій. Ми сьогодні живемо 12-й рік в неоголошеній війні, четвертий рік повномасштабному вторгненні, багато викликів. Частина з нас, мабуть, на жаль, звикається жити в умовах війни, але ключове, українець ніколи не звикне з думкою, що хтось посягає на його територію, не звикне з думкою, що кожного дня від рук терориста-загарбника гинуть наші захисники, захисниці, гинуть наші діти.
Усі зібрані кошти передадуть для сил спеціальних операцій. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».